Творчого і бадьорого, дай Боже, дня вівторка. Товариство, грушка вас вітає. Так мені подобаються старі грушки. Виявляється, грушка – це найтвердіше дерево України. Сила. Але сьогодні не про це. Сьогодні час спостережень і поговоримо нині про ефект Пігмаліона. Походить від скульптора Пігмаліона, котрий зробив статую якоїсь там жінки, і так у неї закохався, що полюбив її, і там якийсь Бог потім ту статую оживив, і він з нею одружився, і жили вони довго і щасливо. Але йдеться про ефект із психології, взятий термін, взяте поняття, ефект Пігмаліона. Тобто, коли люди, які оточують тебе, тебе підтримують, тоді в тебе щось вийде набагато краще. І навпаки, зворотньо, коли люди, які є довкола тебе, навпаки, принижують тебе, висміюють, знецінюють, то це точно або напевно сильно вплине на результати, тобто вони стануть більш негативними. Як це проявляється? Я бачив на свої очі експеримент, коли група людей, майданчик баскетбольний, і жінка кидає 10 разів м'яч, і 10 разів ні разу не попадає у кольцо баскетбольне. Потім зав'язали їй очі, і вона кидала там декілька разів. І люди, які були біля неї, так її підтримували, кричали, верещали, що вона попала, в неї аж плечі випрямилися. І потім вона кинула 10 разів, і з 10 4 або 5 разів попала. Уявляєте? Тобто буквально за декілька хвилин через підтримку вона показала добрий результат. І навпаки, покликали професійного баскетболіста, і з 10 разів він кинув 10 разів у корзину, попав м'ячем. Потім йому зав'язали очі і зворотньо. Він декілька разів кидав м'яч і завжди: «У, там ти що, там програєш, та який ти гравець». І, коротше, принижували, висміювали. І що ви думаєте, із 10 разів майже 3 або 4 рази він попав наступного разу із розв'язаними очима. Тобто ефект Пігмаліона дає нам добру підказку. Подивіться і перегляньте, якими людьми ви себе оточили в житті. Бо часом може бути так, що справді в тебе щось не виходить, но бо навколо тебе такі люди, які навпаки тебе кажуть, що нічого з тебе не буде, принижують, а то, що ти робиш, і так не має ніякої ціни, нащо ти це робиш, що ти із себе робиш. І тоді справді в тебе аж плечі опускаються, і нащо жити, і нащо я маю це робити, а кому це треба? Або ж навколо тебе є люди, які скажуть: ну так, там щось вийшло не ідеально, але загалом то файно, ну так, там ти не професіонал у цій справі, але ти класно це робиш. І коли тебе підтримують, заохочують, в тебе аж плечі розправляються такі: що ще я можу зробити? Як ще я можу цей світ зробити кращим? Як я можу на перемогу наблизити? Як я можу якісь нові звершення добрі робити? Тому Перегляньте, подивіться довкола, які люди вас оточують. Це легко зробити, проаналізувавши, власне, як ви почуваєтеся від цих людей, яку ви маєте мотивацію, як це вас заохочує. Тому, товариство, оточуйте себе правильними людьми. Від неправильних людей, від людей, які вас кривдять, які відверто шкодять вам, ну тікайте, уникайте таких людей. Нащо вам? Вони, напевно, вам не допоможуть. І гелікоптер нас вітає. Тому оточуємо себе людьми любові. І самі будьмо людьми любові, самі будьмо людьми підтримки. І такими ж людьми себе оточуємо, щоб ми ставали буквально і файнішими, і більш ефективними. І, власне, щоб між нами було більше любові і більше добрих досягнень через добру підтримку. І тоді взагалі всього доброго стане більше. Давайте перевіримо. Майтеся файно. Мир вам!